Моє місто.
В київському пасажі навесні 2004 року за підтримки меценатів встановили пам'ятник на честь архітектора Владислава Городецького. Його вважають одним із засновників і найвизначніших представників школи київського модерну. Архітектор жив і працював у Києві впродовж 30 років, створюючи визначні пам'ятки архітектури. Будівля теперішнього Національного художнього музею України, Караїмська кенаса, будинок з химерами та Миколаївський костьол. Авторами пам'ятника були скульптори Володимир Щур та Віталій Сивко і архітектор Володимир Скульський. Митці зобразили Городецького, сидячи за столиком у кафе, тримаючи в правій руці чашку кави. Композиція чудово передає стиль епохи, в якій жив архітектор. Круглий стіл на трьох вигнутих ніжках, два віденські стільці, на одному з яких сидить сам Городецький. Ретельно відтворена зовнішність митця та деталі одягу. Біля архітектора лежить книга під назвою «В джунглях Африки. Щоденник мисливця», в якій Городецький описав свої пригоди у Африці.
Моє місто.